Комфорт в команді, да, він починається з певної, з певної довіри, в принципі, до, до менеджера і до людей. І, відповідно, там для мене це завжди про те, про людяність, да, тобто я там намагаюся всім членам своєї команди сказати, що ми там всі люди, що ми помиляємося, що ми а, можемо чогось не знати, це окей.
Перше, що дуже необхідно, на мій погляд, це чути. Чути людей в команді.
Я намагаюся створити якесь friendly environment, да, коли людина може розкритися. Якщо я бачу, що да, людина розкривається, що вона там готова з чимось поділитися, ми це обговорюємо. Я можу сказати, там, чи все ок тобі працюється зі мною, чи є якийсь фідбек до мене.
Мені дуже подобається, що в Roosh ця культура фідбек, вона настільки висока. У мене є one-on-one з кожним членом команди, і мені треба людині там надати фідбек, сказати, там, чому це важливо, там, по-іншому подивитись на це. Або навпаки, там, похвалити, там, да, сказати дякую там, ще раз людині. Для мене важливо, щоб цей фідбек був конструктивний завжди. Це, напевно, найголовніша історія, <laughs> щоб кожен міг, міг зростати, і компанія могла зростати, і ми мали кращі результати.
Інсайт, який я для себе виніс, да, про те, що ми маємо мотивувати людей, да, ми маємо їм давати інструменти для розвитку, але якщо людина не хоче там самостійно розвиватися, да, то, ну, на жаль, ти, ти не можеш зробити це, там, не можеш її примусити.
Це подкаст Hey Roosh, де співробітники технологічної компанії Roosh діляться досвідом, інсайтами, розповідають про свій шлях і бекстейдж життя компанії. Я Даша, ведуча подкасту і Talent Acquisition Specialist в Roosh. Ну що, поїхали?